Друзі, всім доброго, придоброго ранку. До нас наконец-то прийшла весна. Я так думаю, на дворі тепло, шістнадцять градусів тепла. Сонечко світе ярке, на дворі дуже-дуже гарно. Так, ну а ми йдемо дивитися, як завжди, до ласуні. Що вона тут, чим займається? Е, Вона лежить, моя красавиця. Вона лежить. Сонечко до тебе ось прийшло в гості, ласуня. Бачиш? <laughs> Зараз будемо її кормити. Зараз всіх будемо кормити. Зараз піду відкрию курей. Ой, на дворі прямо не то, що гарно, а супер гарно. Красота. Пташки співають вовсю. Я вчора, друзі, там в кінці городу вирвала весь осот. Нема. Равномірно зараз бур'ян. Ну, все підсохне, дай Бог. Зараз, звісно, зранку ще трошки вогкувато, ну, я думаю, що до обіду сьогодні ми висадимо всю розсаду. От. Так, виходимо. Дівчата і Петя виходимо. Петя перший виходить. Давайте, йдіть зерничко клювати. Зараз я вам ще принесу. Да. Так, ну, розсаду я вже не накриваю, бо сонце прям пече. Прям пече. Не то, що аж прям припікає тепло-тепло на дворі. Красота. М. До, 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 ходить. Підкрадається до курей, да? Так. Це ж познімати, як я пораюся, але ж, друзі, нема як носити камеру в руках і знімати. Так що я вимкнуся, буду поратися. Ой, Боже, на небі ні одної хмаринки нема. Таке гарне небо, ні одної хмариночки. Всім з добрим ранком, всім гарного дня, тихого, мирного, спокійного бажаю. Щоб все у вас було добре, друзі. А головне, як завжди, здоров'я. Ну і мир, звісно, це на самому першому плані взагалі. Так, о, до нас прилетів голуб у нас сидить, да? Красунчик полетів. <laughs> Злякався мене, полетів. Так, ну тут мої цвіточки возрадувалися, нема їм бур'янців. Так що ростуть мої гладіолуси.
Розквітають піончики. Краса. Просто радіє душа от цієї всієї краси. Нарешті, я ж кажу, прийшло до нас тепло. Бо вже вчора пішла до бабусі, а вона каже: я не вірю, що буде тепло, що це весна. Кажу: ма, вже кінець весни. <laughs> Уже сьогодні, ну, вчора було двадцять перше число, капець, травня. Оце така цей рік весна. Холодна, непонятно яка. Ну добре, друзі, пішла поратися, бо всі чекають на сніданочок. Друзі, тільки побажала вам тихого дня, мирного. І почалась у нас тривога. Ой, господі, нагадує, що не можна спокійно жити. Що дітям йти ось в школу, а воно тривога. Ну просто якийсь капець. Ладно, пішла я. Я коровки вже дала їсти, йду собаків кормити. Як ото кажуть, війна війною, а обід по розписанню. Животні хочуть їсти. Ну і ми також будемо готувати сніданочок. Всім гарного дня. Ось, о, друзі, дивіться, опять <laughs> грязної зелені нарвала. Зараз буду все перемивати. Там редиска всередині. В общем, от із такого я роблю красоту і смакоту. Друзі, <clears throat> ви там задали мені питання, чи випускаємо ми нашу коровку із сараю, чи стоїть вона все время в сараї. А от, що коровці потрібен моціон. Друзі, скільки років тримаю коровку, я, звісно ж, знаю, що корові потрібен моціон. Ну, по-перше, дякую за запитання. Може, ви не всі відео дивитеся, але ж чоловік, я ж знімала, як чоловік виводить і веде її на низи. Ось, ми водимо її не на весь день зараз, тому що вона вже в неї двадцятого травня був строк дев'ять місяців, але коровка треба рахувати ще. В общем, коровка носить теля двісті вісімдесят п'ять днів. Ну, так як і жінка, може в будь-який день отелитися. Це ж таке. Коли приспічить, тоді й буде. Ми виводимо на низ, але не на цілий день. Зранку ми її годуємо у сараї. Чоловік накосює трави їй. Я дала ось от тільки що вранці трави. І пізніше трошки він пожене її на низи. Але, друзі, теж оце ж вигонимо її і подивляємося. Нас так ставимо її на низах, щоб отам, як ідеш до бабусі, оттуда було видно її. Так що, друзі, такі справи. Вигонимо, звісно. Ну, думаю, що ще, може, якийсь день-два її повигонимо, а тоді будемо прив'язувати тут у себе за сінником. Там у нас є трава, ви всі бачили, і там буде вона геть на очах. Тому що вже, як би сказати, приходить пора до отелення.
Так що такі справи. Друзі, якесь таке відео в мене сьогодні. <laughs> Відповідаю на ваші коментарі. Хоч ви мені і писали там не оправдовуватися. Але ж розумієте, е, люди не дивляться внимательно відео, не слухають, що я кажу, а дивляться тільки на мої закупи. От. Якщо б ви внимательно подивилися моє відео, то б ви зрозуміли, чого я так скупляюся. Того, що, по-перше, я скупляюся і бабусі, і собі. Там ліків я ото показую, що ціла торба. Я не за гроші вам розказувала, а за те, що скільки ліків ми приймаємо. Але там половина ліків бабусиних. Вона замовила. Я замовляю через сайт таблетки, і тоді виходить трохи дешевше. Бабуся там замовила на, на вісімсот гривень слишком. От. А наші там я получала по доступним лікам. От цукрового діабету і від серця мені поприписували таблетки і цей ліки. Е, Там йде невеличка доплата. Просто показувала вам, що така велика торба. От. Потім, значить, за продукти. За продукти я вам вже розповідала не раз, що ми закуповуємося раз у дві-три неділі. Ми не їздимо кожен день по хліб чи через день, як люди деякі ходять по магазинам. І ми оце закупилися і все. Ми в магазини не їздимо. А коли ми будемо торгувати молочкою на базар, то ми в неділю заїжджаємо, раз у неділю заїжджаємо, скупляємося. От. Так що, друзі, <laughs> не знаю, що вам там показалось такого страшного, не- е, що ми скупляємося. <laughs> Нічого там такого багато нема. Овочів я багато не купувала, бо у нас на городі вже редиска є своя, зелень. От. Ну, м'ясо там я півтора кіла гомілок купила, бо не було вже вибору, що купити. Е, в общем, взяла те, що вже в остатках, тому що у нас вівторок починається акція. Їдемо, коли на м'ясо є акція. От. І так само по магазину я все, у мене сайт е, нашого цього файно в телефоні. Я зайшла, подивилась, на що є акція. Їдемо, купляємо, що дешевше. <laughs> Так що тут нема нічого такого. Я не оправдовуюсь, бо ви напишете, що не оправдовуйся, Лена. Я не оправдовуюсь. А просто мені, ну якби, я не знаю. <laughs> Якщо розділити те все, що я купила на три тижні, то там вийде очень даже нічого. <laughs> Геть-геть потрошечку. Так що, вибачте, будь ласка.
Ну, в общем, отак я вам відповіла на ваше запитання. Рішила перестирати усе теплі штани, кохти чорне, трошки розгрузити е, вішалку. І ще там буду стирати, бо це ж куча зимнього. Весна до нас це не приходила і не приходила. Треба знайти вже штору на двері. Не знаю, десь я забула, де її запхала. Ну, а зараз я хочу готувати. Як до вас стати? Туди стану спиною, там отсвічує від окна, засвічує камеру. От. Та зараз хочу готувати голубці, але це довга пісня до обіду, мабуть, буде. І ще ж не знаю, чи робить в мене м'ясорубка, зараз достану. Ну, мені кажеться, вона не робить. Ну, ладно, якщо що, то я не знаю, наверное, дрібненько поріжу м'ясо куряче, бо буду з курячого м'яса робити голубці. Ну, в общем, рис я вже відварила, зараз поставлю, почищу цибулю, моркву, засмажку зроблю. Ну, а тим ділом машинка стирається. І по черзі перемила всю, все, прибирала у кухні, порядок навела. Треба наносити на цю, на розсаду води, там приготувала каструлю, вже відра. Не знаю, чи чоловік зараз прийде. Ну, в общем, будемо рішати, що ми будемо далі робити. Він мені може поміняти всі мої плани, як завжди. Я запланую одне, а в нього геть другі роботи. Ну, в общем, поки, поки чекаю, повів корову на низ пастися. Так, ну що ж, ось я зробила фарш. Значить, внизу в мене м'ясо, я трошки туди підмолола сальця, капельку, ну так, щоб був смак. Тоді, значить, рис одварила, ну, пропарила. І засмажка, цибуля, морква. Багатенько завжди ложу в голубці. І е, спеції, трави, перчик, е, мускатний горішок, ну, в общем, потерла. В общем, все пахне замечательно. І попарила вже капустку, і почистила, помила два перчики. Так пахне. Дуже люблю оце голубці, і щоб там обов'язково був перець, щоб давав смак. Ну, зараз я покрутю, побачу, як я буду крутити. Якщо великі листочки, то буду трикутником крутити, а як такі невеличкі, то конвертиком. Ну, в общем, все покажу потім. Ну, ось я зробила голубці, два перчика і чотири тефтелі в мене вийшло. Я завжди так, як остається трошки, якби багато, залишила б на тефтелі, віддільно зробила. А так, чотири штуки, хай тут тушаться разом з усім. І зараз я залишилась у мене ось юшка, впарила капустку. І зараз я туди додам томат свій домашній і розколочу Е, трошки мукички і таке, мабуть, буду без муки, бо підгорить внизу потім. От, додам спеції так само, трошки там зверху. І буду тушкувати. Я зверху зажарку ніколи не роблю. Мені не подобається. От, а роблю таку юшечку і заливаю. І дуже смачно виходить, і все добре. Роблю спеціально в казаночку, воно лучше утушковується. Так що як стушу, тоді вам все покажу. Зробила таку гарну юшечку. Ось все, зараз воно закипить. Тут спеції, томатна паста, трошки олії. От, вершків у мене нема. То я трошки майонезу додала, а там положила ще вершкового масличка трошки. От, і оце ж такою залівочкою зараз вона закипить, протушкується, і я залью голубчики, і будуть вони тушкуватися. Ну все, друзі, я залила вже томатом, воно прокипить, буде геть другий тоді колір, буде гарно. Зараз виглядає не дуже естетично, ну нічого, буде смачне. Кипить моя вкуснятина. Уже бачите колір, який став гарний. Я ж сказала, буде красиво і гарно. І смачно, головне. І я ставлю на всегда е, цей, ну, казанок, когда тушу, будь даже если в кастрюле, всегда ставлю на рассекатель огня, щоб не пригоріло. За цим треба внимательно дивитися, бо якщо голубці пригорять, вони будуть потім смердіти горілим. А нам хочеться смачненького. Друзі, щось у нас таке сьогодні робиться. Вийшла на двір, знову тривога. Вранці дуже довго була тривога, діти не пішли в школу. От, Людочка бігала, забирала старшу, меншу Ульянку до себе на роботу. Ну, а Соня вже доросла, сама собі раду давала. Вона казала, як кончиться тривога, піде, бо в неї більше ж уроків. От. Чоловік пішов косити там у баби. Позаростало поза хати, по кругом. Ой, тими косіннями оці два двора мене вони вже кумарять. Дома нічого не робиться. Кажу йому, треба цей. Треба на розсаду води наносити. Буду, мабуть, потихеньку по пів відра зараз сама носити. А що робить? Так, ось така смакота. Зараз будемо обідати з чоловіком. Він кришку відкрив, каже, ммм, яка смакота. <laughs> Так, друзі, прийшла на цей город, бо до обіду їсти готувала і там посапала на горі у себе вдома. От, ну там баштану сапала, не знаю, всходе він, не всходе, треба піти подивитися, що там робиться. От, а тут цибулю, ну, ну зараз я хочу моркву всю проривати і сапати, не знаю, бо картоплю Треба моркву. І ось, подивіться, яка моя гарна рання картопля. От, дуже гарна, дуже гарна. І та пішла далі. Всходи картопелька рядками. Так що, друзі, ось підсохне, може, з завтрашнього дня займуся там знизу. Там у мене лучше взійшла картошка поки що. Тут хужіша була картопля і дрібніша. І пора вже і буряк воно проривати. В общем, роботи. Ну, пообіцяли вроді діти, що приїдуть на вихідні, хоч би не було дощу, то приїдуть, мене підтягнуть. Тут воно і небагато його тої сапки, але ж картошка ще не повсходила. От. Морква теж не така ще страшна. Все ще не таке страшне, але треба його все сапати. Ладно, огірки треба. Воно огірки там позаростали, ділянку ту висапати, бо цей. Треба, мабуть, їх підсаджувати. Їх, мабуть, там нема ні, ніфіга. Ну, добре, друзі, буду я працювати, потім ще з вами <laughs> зустрінемося. Так, друзі, йду з городу від бабусі, насапалися. Мокрувато там, звісно. Я сапала там, де сонечко. Пройшли сім рядків, прорвала моркви, посапала, і трохи буряків, і картоплі. Там, де було сухіше. В общем, я не зняла, бо до мене подзвонили. Завтра вже буду сапати, дасть Бог здоров'я мені, то покажу вже, що там робиться. От така в мене рука. От, не можу я в перчатках робити. Зараз прийду, одмию. Проривала буряк, рвала і бур'ян де вищий. Бур'ян, звісно, пре. Все кругом зелене, гарне. Тільки ж бур'яну повно. Йду трохи раніше, зараз відпочину, та треба розсаду садити, висаджувати, бо вже, бо вже время. Сьогодні вже двадцять друге число. Фу. Так що такі справи, друзі. Ой. Вадим десь там корові косив, не знаю. Ну, в общем, він прийшов, коло нас побалакав та й пішов додому. Казав, буду косити. Щось ця деревинка моя не відходить, видно, замерзла. Одна гілочка тільки ось внизу. Видно, прийдеться її прибрати. Ну, я й хотіла її прибирати. Вона не роде. Треба її вбирати. Вона така колюча. Колється. А ірга воно повно. Ірги, друзі, в мене буде багато. Хоч іргой посмакуємо. Уже казала і ще повторююся. Еге, щось у нас ось відходить наш вугольник. Це ж, друзі, у нас раніше оце привозили вуголь і отак з вулиці брикет вкидали сюди. Зараз у нас там дрова і бумаги багато, ящиків ще з торговлі. От.
І вуголь ще є там всякий разний, бо ми ж газом топимо в основному. А весною і осінню трохи підтоплюємо дровами, економимо. От, так що у нас топлива ще повно кругом залишилося. Є там і пламенний уголь, і брикет. Ну, брикет з годами він може розсипатися. Це ж у нас тут рядом де свати мої живуть, там була брикетна вугольна фабрика. І хто робив на брикетній угольній фабриці, хто жив у селі, тому безплатно давали шість тонн угля на, мі- на год. От, і я як робила ще в молодості на фабриці, то привозили нам вуголь. І свекор получав, він всю жизнь проробив на сушилках на тій фабриці брикетній. Так, ну все, прийшла в двір. Ой, піду відпочину. Заморилася, друзі, от ви кажете, бережи себе. Ну як же ж берегти, якось сапала на низу, прийшла, треба розсаду посадити. Ну, пішла, оце ж набила, накопала лунки, чоловік натаскав води, порозливали та й посадила. От. То так заморилась, не так заморилась, як нога болить, тяне ногу. От такий гарний в мене вже салатик я рву. А шпинат росте прямо на очах. Оце, друзі, тільки зірву, обірву, воно далі вже який великий. Люблю шпинат за те, що він швидко росте. Сьогодні оце посапала. Редисочку під'їдаємо, рвем. Отакий у мене горошок. Уже скоро зацвіте. Як буде все добре, то скоро й буде й горошок. Моркву прорвала тут. Така гарненька в мене морква. Дивіться, ось красунечка моя. То далі рядок петрушечки свіженької. Цей рік посіяла один, мені хватить з головою. Бо вічно насію, а тоді не знаю, куди її дівати. Тут ось вириваю цибульку. Я вам казала, що я хочу тут посадити баклажани. Ну не знаю, чи тут посажу, чи отам за помідорами. Так, зараз вам покажу. Це я сьогодні все сапала. От. Тут ось у мене рядочок гіркого перцю, що я виростила ось більший, трошки перемерз був. Ото посадила помідори свої. Вони невеличкі, але вони швидко-швидко приймаються. Це попереді ось садила, сьогодні просапала. От, висадила оту таку грядочку величеньку.
Тут у мене ось цвіточки чорнобривці вже величенькі, а другі тільки ось вилазять. Воно поряд тільки вилазять. Оце ж дощик пройшов. А тут, друзі, оце ж селеру садила, я вам казала, нема нічого. Не всходить нічого. От, та тут, мабуть, я... У мене є ще перець солодкий, то може тут посадю отуда далі перець, а сюди далі може баклажани. Ну, в общем, я ще не знаю, може огірків. Побачу, бо нічого не всходить. Капуста ось моя сидить майже на одному місці. В цьому під агроволокном уже в головки в'яжеться, а тут оце така, друзі. О, тут ось трошки вінігретного бурячку, такий невеличкий рядок. Це у нас залишились семена, та трошки тут до цієї досіяли. Ну, нехай буде на перше время мені вирвати. З огірками, звісно, печалька. Треба завтра і у бабусі там на городі буду підсаджувати, і тут пересаджувати буду. Бо ось отакі в мене огірки, бачите? Ось. Оце такі огірки. Оце такі. Вилазять ось. Оце ось. Холодно було, вони бідні. Ніяк. Кабачки я пересадила, то кабачки всі взійшли, бачу, і воно кучами. Я вже кидала їх по кучі. Думаю, хай буде, лучше я їх прорву. Та треба все посапати тут. Воно пройду, чи везде взійшли. Скрізь зійшли. Так, ну поки що бачу, що скрізь. Скрізь, да. В кожній лунці є. Ну добре, значить посапаю і прорву. Е, цього баштану не видать. Не знаю, що там де є, чи нема, чи попрів. Щось я і насіннячка не бачу. Щось, друзі, і насіння нема. Оце тобі повиїдали, навірно. Нема. Дивіться, нема ні одної насінини. Лунка пуста. Мабуть, щось повижирало. Оце тобі. А в мене нема насіння. Дині є. Ну, засажу динями. А що робити? Нема. Де? Нема ні одного. Даже насіння нема. Капець. Оце насадила. Оце ж, а я жду, поки воно вилізе. А його нема. Це в мене тут кавунчики, а далі тут у мене дині. Але й динь щось не видно нічого. Нічого нема. Пусто. Ні, ось щось вилазять. Мабуть, диньки ось, ось. Бачите, вилазять диньки. То, значить, треба буде попередивляюсь, ось, динючки вилазять.
Ну, поба... Оно, бачу, деньки вилазять. Надо сапати. Ось, бачите, деньки вилазять, а кавунів щось нема. Чи попріли? М-м, ну це ж так, садиш, так обідно. Садиш його, садиш, а воно як не виїсть, то вимерзне, то попріє, бо холодно. Фу, отам кабаки, кабаки ростуть, але цей, не знаю, чи в кожній лунці треба теж проходити, це продивлятися. Сюрчки, чуєте, як сюрчать? Красота яка. Соловейка щось сьогодні не чути. Так, ну а тут ось я сіяла, ті, що Оля прислала мені чорнобривці, ось трошки раз, два, три, чотири, п'ять. Бачу. Далі воно мої, там дужче, ну вони трошки примерзли були. От, так що отакі кукурузу теж пересаджувала. То є в кожній лунці. Це солоденька, це так я на качанчик раз зварить, бо більше в мене не виходить. Так, тут щось теж є, там нема, там є, там нема. Ой, біда та й годі. Тут немає здоров'я його. Ой, наступила на кукурузку, ні, ну не на всю. Так, треба тут ось край обов'язково пополоть, бо щось тут позаростало в мене. Отак у нас сюрчки сюрчать. Так люблю, так люблю оце все, природу, сюрчки. А тільки я не пам'ятаю, хіба в такий час вони оце сюрчать? Не знаю. Я знаю, що осінь вже, але не такі, не такі. Це, мабуть, якісь іначі. Ой, так що такі справи, друзі. Ну нічого, потихеньку та все буде добре. В теплицях, звісно, все дуже гарне. Сьогодні відкривала торці, вам не показувала, помідори квітнуть, капуста брава, огірочки вже днів чотири, та й будемо свої огірочки їсти. В общем, зробила я такий вивод, що якби в мене було <laughs> зо дві, зо три великі теплиці, можна було б усе в теплицях садити і все б робило, родило. І клубніку, усе, друзі. Ніяких ні морозів воно не боїться. Ну, прикривали б, звісно, якщо б мороз всередині, я бачила, люди всередині прям прикривали агроволокном ще, помимо того, що зверху накрито. Ну, наскільки все відрізняється від городу. Скільки тут ось напнула тим агроволокном і наскільки все бравіше і більше. Ну, нічого. <laughs> Ці будуть у мене, дай Бог, все будуть ранні помідори, капустка, а ті будуть позже в мене. Я завжди так сажу. Їм, їм оці ранні, а потім ті вже в мене на закатки йдуть, на квашення, на все. Так, пішла, бо чоловік мене вже матюкає, я вже е, цей, з- накормила собак. Корова вже в дворі, він кричить, я хочу їсти, бо вже пів дев'ятого, друзі, ми не вечеряли. Пішла, думаю, познімаю вам, що я на городі робила. Друзі, ну ось наконець-то я вже в хаті. Ой, господі. Ну нічого. А тільки оце останні діньочки залишились у мене ще, е, як би сказати, відпочинку мого, бо вже скоро ще додасться декілька робіт. Бо розстелиться ж наша ласуня. До- Добавиться в мене доїти корову три рази на день і переробляти молочку. Так що такі справи. Ну нічого, якось будемо. Вам бажаю тихого мирного вечора, тихої мирної ночки, всім всього найкращого. До побачення, до завтра. Пока-пока.